Відкрий устами і сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у сили перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти зволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці, і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе єдино одно і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо Тобі, алілуя. Пом'яни, Господи, як благі рабів Твоїх, і що в житті нагрішили, прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлим дати упокій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинне пристановище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна вірних спасення.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, душі їх у блаженстві перебуватиму.
Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви маєте про наш труд та про працю. Вночі і вдень ви працювали, щоб кого з вас не обтяжити, та проповідували вам Боже Євангеліє. Ви й Бог свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводились між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестань за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, але як воно є справді, як Боже, слово, яке діє у вас віруючи. Ви, бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї в Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від Юдеї. Алілуя, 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 алілуя. Блажені, яких вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, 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 алілуя. І пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу вигнав Ісус біса, що був німий, і як біс вийшов, німий заговорив, і дивувалися люди. Та деякі з них говорили: він Вельзевулом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же, знаючи їх, сказав їм: кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, і дім на дім упаде. Коли ж отже і сатана розділився сам у собі, як устоїть його царство? Кажете бо, що Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, прийшло до вас Царство Боже. Коли хто сильний та озброєний пильнує свого дому, його майно в безпеці. Коли ж надійде хто сильніший від нього і його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не за мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! В наш час в сучасному суспільстві є дуже багато рухів і організацій, які начебто розповідають і вчать про Бога. Дуже часто ці люди навіть ведуть достойний моральний спосіб життя, і деякі з них, варто визнати, краще виглядають, достойніше живуть, ніж ті, які відвідують храми, які є такими справжніми католиками. Але дуже часто, коли починаєте розвивати і дивитися на те, що ж навчають ті рухи, до чого вони йдуть, то можна зауважити, що